Я думаю, що всі зі мною погодяться і всі мешканці міста, в нас дуже велика проблема з собаками. Анатолій Дмитрович, 230 тисяч виділяли на вирішення цієї проблеми. Можете нас проінформувати, бо я кожен ранок бачу собаку.
Можу. Можу поінформувати, це я займаюся цим питанням, через що проінформую вас повністю. Значить, виділення коштів — це не значить початок діяльності чого-небудь. В результаті того, що виділені кошти, нами проведена слідуюча робота. Маємо досягнуту домовленість із ветеринарним лікарем району про те, що він буде обслуговувати вищеназваний заклад в частині проведення ні, не огляду, не щеплення. Не будемо щеплювати, стерилізацію ми будемо проводити. Тобто він видав нам кількість, в кошторис вона війшла, ви це затвердили, що основна тенденція цього закладу буде не на утримання постійне великої кількості собак, а на відлов, стерилізацію, після часткового їхнього там перебування знову відпускати на волю. Це така концепція цього закладу. Сучасна, гуманна, розписана у всіх книжках і програмах країни. Перше. Друге, він нам дав, що нам потрібно для того зробити, щоб він займався цією діяльністю разом з нами. Наш обов'язок буде відловити, доставити йому, він робить стерилізацію, ми його там частково утримуємо, скільки там тиждень утримувати з кормленням з усім, і відпускаємо збірками і так далі. Для того, щоб проводити цю його основну діяльність, тобі ж стерилізацію, розказав, які треба приміщення, щоб ми мали, які ми маємо повинні забезпечити приміщеннями, що там повинно бути. Це ми пішли по самому простому шляху для того, щоб не ламати копій і не шукати, не робити капітального будівництва. Він сказав, що для цього достатньо буквально там обична площа, яка складається із двох вагончиків. Тобі ж на території, яка в нас є на звалищі тимчасового утримання собак, ми маємо встановити два вагончика. Ми з ними оприділили, які вони повинні бути, які там кімнати, розміри, це невелике приміщення. Там буде складатися із операційною для передівання, для кухні, для приготування для тварин якогось корму, побутове приміщення невеличке для трьох чоловік, де вони можуть передітися. В результаті це два вагончика, 2,5 один на 6 метрів, другий 2,5 на 7,5 метрів. Дані вагончики я вчора буквально з'їздив із Шумрою Іваном Івановичем в Луцьк, виготовляє там одне підприємство, де ми знайшли.
Щоб не ув'язуватися в капітальне будівництво. І ми їх практично замовили. Єдине, що нам потрібно буде, це перерозподілити кошти. Є ж 300 тисяч, але ж там видатки тільки на кості, крупу і інші заробітну плату, утримання транспорту. Нам треба трошки буде перерозподілити, не требуючи інших коштів, якщо з вашого дозволу, на першому етапі. З тих самих коштів 52 тисячі будуть коштувати ці два вагончики, які ми попередньо замовили. Якщо на слідуючій сесії ви зробите перерозподіл цих коштів, які в нас вже є, то ми просунемося далі. Виготовлення вагончиків нам обіцяють за один місяць зробити. Через що практично ми просуваємося в напрямку організації, враховуючи, що в нас вже є дійсно кошти, ми можемо говорити, що ми заключимо договір із ветеринаром, що він буде утримувати за свою роботу, що ми зможемо придбати ці вагончики, облаштувати вже сам ці, так сказати, площадку для їх утримання.
Ми ж хочемо в Європу.
Я думаю, що за півроку це можна буде, так сказати, довести до якоїсь діяльності.